Yeah, not all the flags. <laughs>
Ми буквально десять днів назад вийшли з політичної кризи, яка у нас вирувала декілька місяців. Фактично оновили коаліцію, створили новий уряд. І хочу одразу підкреслити, що позиція нового уряду і коаліції є незмінною. Це європейська інтеграція, це порядок денний реформ, це виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, беззаперечне виконання плану дій, передбаченого угоду з Міжнародним валютним фондом. Роботи у нас є надзвичайно багато, і вона потребує спільної концентрації зусиль як президента, так і парламенту, і уряду. Я думаю, що ми сьогодні зможемо обговорити і поточний стан справ, і обмінятися думками щодо реформ, і викликів, які є в нашій країні, тому запрошую вас до слова.
The greatest tragedy, a man-made catastrophe of uh, the, and we discussed financial support to the
For spending the time with us. We are three chairpersons, and with your former colleague Norbert Lammert in Berlin, and your premiership and leadership for Ukraine. Challenges, problems, there are also backlashes, European success.
Ну, я впевнений, що у нас буде сьогодні нагода обговорити наші справи, обговорити конкретні проблеми. Але хочу, перш ніж ми почнемо.